З перших кроків роботи в міністерстві ми стикнулися з тою проблемою, що дійсно зараз ситуація з державними фінансами дуже важка, і тому Міністерство юстиції фактично одним з перших пішло на дуже суттєві скорочення витрат державного бюджету, пов'язаних з роботою міністерства. Нашими рішеннями були фактично рішення про скорочення чисельності Міністерства юстиції і його структурних підрозділів на 1200 людей. Це одна з найбільших цифр в системі органів виконавчої влади. І економія бюджетних коштів на 163 мільйона, яка була пов'язана з тим, що ми прибрали корупційну складову під час виготовлення бланків для реєстрації відповідних речових прав. Фактично, прибравши з цих бланків голографічні марки, ми зекономили для державного бюджету 163 мільйони гривень. Крім того, з перших днів роботи міністерства я попередив всіх керівників структурних підрозділів, що Мін'юст, як той орган, який зараз веде антикорупційний реєстр, повинен бути прикладом для проведення антикорупційної перевірки для інших відомств. Зараз на сайті Міністерства юстиції є відповідне вікно аналогове, де з'являться декларації всіх керівників структурних підрозділів Міністерства юстиції і відповідних обласних його структурних підрозділів. Ті керівники, які відмовляться, по ним ми будемо передавати цю інформацію до відповідних правоохоронних органів і до уповноважених по боротьбі з корупцією, яка зараз так само приступила до виконання своїх обов'язків, до Тетяни Чорновіл. Крім того, ми змінили наразі і підходи в спілкуванні з громадянами. Я з'ясував, що фактично в Міністерстві юстиції не було практики повноцінного спілкування міністра з громадянами. Як правило, прийом громадян вели керівники відповідних відділів, і міністр фактично не спілкувався з українськими громадянами. Ми запроваджуємо з цього місяця кожних 2 тижні безпосередньо спілкування з громадянами і будемо запрошувати журналістів до того, щоб вони приймали участь у таких прийомах. Питань дуже багато. Фактично органи юстиції працювали по надто бюрократичній процедурі. Органи юстиції фактично не були народними в тому розумінні, що фактично я виявив випадки, коли органи юстиції по 5-6 років судилися з формальних причин з громадянами по, наприклад, реєстрації громадянського стану, про оформлення спадщини, і така практика є неприпустимою. Я провів цілу низку селекторних нарад з керівниками відповідних підрозділів в областях. Я їх викликаю на вихідні сюди на відповідну нараду-семінар. Ми хочемо так само провести і перевірку професійного рівня керівного складу органів юстиції на місцях.
Фактично буде запропоновано їм здати відповідний кваліфікаційний іспит хоча б на рівні випускника юридичного вузу. Звичайно, такі речі не є популярними серед державних службовців, але наше завдання, щоб вони були зрозумілими для українських громадян. Крім того, ми вчора створили робочу групу спільно з уповноваженим по боротьбі з корупцією Тетяною Чорновіл щодо перевірки всіх фактів корупції в органах реєстрації і в Державній виконавчій службі. Тільки за буквально декілька днів роботи нового керівництва ДВС було виявлено системні випадки протиправного звільнення боржників від сплати виконавчого збору в бюджет. Масові, десятки мільйонів гривень не перераховувалися в бюджет виконавчого збору. Реалізації майна по значно заниженими цінами – це теж масова проблема. Фактично реалізації майна однією оціночною організацією, яка на сьогоднішній день торгуюча організація, яка на сьогоднішній день є монополістом на цьому ринку. Фальсифікації документів щодо відсутності у боржників майна. Це величезний пласт корупційних виконавчих проваджень, коли державні виконавці приховують майно боржника і фактично кредитори, маючи рішення судів, не виконують ці рішення. І цілу низку інших питань корупційного характеру, коли умисно допускаються помилки у виконавчих провадженнях, коли умисно затягуються ці виконавчі провадження тільки з однією ціллю, щоб фактично спонукати громадян і юридичних осіб до певних корупційних дій.